Дорогі захисники і захисниці України, шановні українці, сьогодні день, коли ми схиляємо голови перед тими, хто не повернувся. Їх назавжди забрав російський полон, бій, уламок, влучання, катівня в окупації, нелюдські тортури в полоні. Російський полон – це системне знущання. Погляньте, в якому стані йдуть на обмін російські військовополонені. Чисті, нагодовані. А потім на наших захисників та захисниць, що повертаються з полону, зламані ребра, вибиті зуби, сліди від тортур, опіки, шрами. Так виглядає російська система, так діє ворог, методично, безжально, цілеспрямовано. Багато не повернулись, сотні повернулись скаліченими. Ми не забули жодного і ніколи не пробачимо. Наші побратими і посестри, добровольці, цивільні, які пройшли крізь жах полону, катувань, розстрілів, вони заплатили найвищу ціну за те, щоб ми жили. Наша бригада продовжує бій за тих, хто не повернувся, за тих, хто чекає на звільнення. Пам'ять про кожного в наших діях. Найкраще, що ми можемо зробити, це тримати стрій. Вічна слава полеглим, шана родинам героїв, слава Збройним силам України, слава Україні!